Значить, сьогодні розглянемо властивості визначників, які необхідні для того, щоб далі працювати з ними. І перша властивість каже, що величина визначника не змінюється, якщо рядки замінити стовпчиками. Ця операція називається транспонуванням. Причому кожен рядок замінюють стовпчиком з тим самим номером. Тобто я виділив різними кольорами, які відповідають також кольорам в другому визначнику. Що ми бачимо? Що перша строчка виділена червоним, тепер стає першим стовпцем. Друга строчка стає другим стовпцем, третя строчка третім стовпцем. Між визначниками знак дорівнює, бо вони рівні. Таким чином, якщо транспонувати визначник, то транспонований визначник буде рівний даному. Друга властивість. Якщо у визначнику поміняти місцями лише два рядки або лише два стовпчики, то визначник змінює знак на протилежний, зберігаючи абсолютне значення. Тобто по модулю значення визначників однакові, а за знаком будуть протилежні. Таким чином, <clears throat> я міняю, також кольором виділив ті строки, які міняю, міняю місцями першу і другу строку. От. В результаті я повинен змінити знак при визначнику. Тут я міняю місцями перший і другий стовпець, і точно так само змінюється знак при визначнику. Третя властивість. Якщо визначник має два однакових стовпчика або два однакових рядка, то його значення дорівнює нулю. От в даному визначнику у нас однакові перша і третя строки. Значення нуль. І перший і третій стовпець, значення нуль. Е, четверте. Якщо всі елементи деякого рядка або стовпчика помножити на одне й те саме число, то значення визначника також помножиться на це число. Звідси зрозуміло, що спільний множник всіх елементів рядка або стовпчика можна винести за знак визначника. Тобто має місце така рівність, що якщо всі елементи е, строки будь-якої або стовпця е, кратні до деякого числа, то це число можна винести е, перед визначником. Тобто, як ми говорили, винести множник за дужки. Ну і тут теж вертикальні дужки, можна сказати, що ми те саме робимо. І у випадку, якщо строка складається з елементів, які кратні до деякого числа, і у випадку, якщо стовпець складається з елементів, які, які кратні до одного і того ж числа. Так що можна спільний множник і з стовпця, і строки виносити перед детермінантом. П'ята властивість. Якщо визначник містить два пропорційних рядки або стовпчики, то значення його дорівнює нулю.
Тобто, зверніть увагу, ось перша і друга строка, строка, вони пропорційні, бо відрізняються відповідні елементи в k раз. Значення такого визначника нуль. І тут у нас перший і другий стовпці теж складаються з пропорційних елементів і значення нуль. Е, якщо елементи деякого рядка або стовпчика дорівнюють нулю, то і сам визначник дорівнює нулю. Ну, от ситуація, коли перша строка обнуляється і перший стовпець. В цьому випадку також значення визначника нуль. Тому е, такий підсумок. Якщо е, строки пропорційні, якщо стовпці пропорційні, якщо строка нуль або стовпець нуль, то в усіх цих випадках значення визначників також буде нуль. Далі. Якщо кожний елемент деякого рядка або стовпчика є сумою двох доданків, то визначник можна представити у вигляді суми двох визначників. В першому з них на місці кожної суми лишається тільки перший доданок, а в другому тільки другий доданок. Інші ж елементи визначника зберігаються, тобто переписуються без змін. От ситуація. Визначник, в якому другий стовпець представлений як сума, представлений елементами, які є сумами двох чисел. Тоді, згідно цієї властивості, ми можемо розписати цей визначник як сума визначників. На місці другого стовпчика, ну, де записані ці суми, тепер в першому ми пишемо перші доданки, а в другому визначнику другий доданок. Ну так. Це і стовпцями. Строками точно так само. Тобто тепер у мене тут другий стовпець, а тут перша строка, розписані елементи як суми двох чисел. Ну і точно так само. В першій строці тепер у першого доданка будуть знаходитися перші доданки як елементи першої строки, і другі доданки як елементи другої строки в другому детермінанті. Ну, всі остальні строки вони просто переписуються. Сьома властивість. Значення визначника не змінюється, якщо до елементів деякого рядка або стовпчика додати відповідні елементи іншого рядка або стовпчика, помноживши їх попередньо на одне й те саме число. Приклад, який тут наведений, він стосується випадку, коли ми до елементів першої строки, ну ось елементи першої строки, додаємо елементи другої строки, помножені на число ламбда. От зверніть увагу, ламбда на а два один, це якраз елемент другої строки. Тобто, якщо до елементів першої строки додати елемент відповідної другої строки, Так. два, один. Помножений на число ламбда. І повторити це для всіх інших елементів першої строки, то отримаємо ось цей детермінант, який рівний даному. Так. Наступне. Значить, для того, щоб розглянути е, дальші властивості, які будуть тут, необхідно ввести, е, розглянути поняття е, мінора і алгебраїчного доповнення детермінанта. І так, <clears throat> якщо у визначнику <clears throat> дельта викреслити ітий рядок і ітий стовпчик, йотий, вірніше, стовпчик, показую, що і ось ітий рядок викреслюємо і йотий стовпчик. Так. На перетині яких розміщено елемент А і Т Й. Ось цей елемент. Я зараз виділю. Ось він, який на перетині рядка і того і йотого стовпчика. То одержимо визначник n мінус першого порядку. Е, значить, викресливши строку і стовбець, ми переписуємо всі інші елементи, які у нас не викреслені. І, відповідно, ми получаємо після переписування ось такий детермінант, в якому одна строка відсутня і один стовбець. Тобто, якщо у попереднього детермінанта у нас розмірність була n строк, n стовпців, тобто n на n, напишу отут ось, n на n була попередня розмірність, то після того, як ми прибрали, викресливши строку і стовбець, розмірність стала n мінус один на n мінус один. Ну, коротше говорять, розмірність n мінус один стала. <clears throat> Ну і нагадаю, що сюди в цей детермінант входять всі елементи, які не викреслені. Тут, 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 кругом. Так от, е, оцей ось детермінант, який отримали, називається мінором елемента, який ось тут на перетині викреслених стовпця і строчки. Тобто мінор А і того йотого елемента. Мінор А і того йотого елемента. Так. Тепер що таке алгебраїчне доповнення цього ж самого елемента? Алгебраїчним доповненням, яке позначається великою буквою А, А і Т Й, елемента А і Т Й, даного визначника дельта, називається відповідно йому мінор, тобто оцей, Зі знаком, який обчислюється за таким правилом. Тобто алгебраїчне доповнення А і Т J це наш мінор, але знак перед ним визначається як мінус один в степені і тут сума номерів і плюс J. Тобто і і J це номера строки і стовпця цього елемента, який ми викреслили. Таким чином, <clears throat> ще раз повторюсь стосовно того, як записується мінор, як він визначається, оцей мінор даного елемента. І нічого складного тут немає. Ми викреслюємо стовбець, вірніше строку і стовбець. Елемент А і Т J, який на перетині, він є ключовим. І записуємо детермінант з усіх елементів, які не викреслені, і получаємо детермінант розмірністю n мінус один. І оцей детермінант називається мінором А і того й елемента даного детермінанта. Алгебраїчним доповненням цього ж елемента А і того й є оцей мінор, помножений на мінус один в степені і плюс j. Ну і тепер для чого використовується алгебраїчне доповнення? Значить, восьма властивість. Визначник дорівнює сумі добутків елементів деякого рядка або стовпчика на відповідні їх алгебраїчні доповнення. Значить, сумі добутків елементів деякого рядка. Показую. Значить, ось наш детермінант, він дорівнює сумі. Показуємо. Ось ця сума. Добутків. Сума добутків. Ось вони всі добутки. Кого чого? Елементів деякого рядка. Ну, у нас тут рядок перший використаний. А один один, А один два, А один три. Елементів деякого рядка. Ну, можна і стовпчик використати, як бачите. На відповідні їх алгебраїчні доповнення. Тобто елемент один один множиться на алгебраїчне доповнення цього елемента. Тобто теж А один один. І так далі. А, ну, відповідно, якщо розписати оцю суму, то ми получимо ось такий вираз. Значить, що собою являє цей вираз? Значить, алгебраїчні доповнення, вони, як бачите, містять оцей е, степень, який визначає знак перед мінором. Мінори у нас ось вони. Оці детермінанти — це мінори.
Тобто, зараз я покажу нам у цьому фрагменті. Зверніть увагу, тут у нас три елемента, значить, ось такий детермінант розглядається. Я тут покажу. Розмір з якого три на три. Ну і тепер е, перший елемент. Ось він. Я викреслю перший стовпчик і першу строку. На перехресті стоїть перший елемент, який ось тут е, першим множником. Що є алгебраїчним доповненням цього першого елемента? Я отут запишу. Значить, А один, один буде дорівнювати мінус один в степені і плюс j, і плюс j це один плюс один. І далі мінор один, один дорівнює. Ну, мінус один в степені один плюс один це мінус один в квадраті, це одиниця. Значить, мінор один, один це виходить, як я говорив, записуються ті елементи, які не викреслені. Тобто це буде А два, два, ось він, А два, три, два, три, друга строка А три, два і А три, три. Так. Ну і провіримо це, зверніть увагу. Те, що я написав. А два, два, А два, три, А три, два, А три, три. Далі. Отут мінус у нас. Звідки він взявся? Був плюс, став мінус. А мінус він взявся, тому що у нас далі мінус одиниця в степені буде один плюс два. один плюс два це три, мінус один в третьому степені це мінус. Ось він написаний. Далі ось А один, два. І якщо викреслити саме А один, два, щоб на перехресті, це значить, виходить, перша строка, другий стовпець, то мінор буде складений із оцих елементів, які не викреслені. Тобто, зверніть увагу, А два, один, А два, три, А три, один, А три, три. Так воно є. А два, один, А два, три, А три, один, А три, три. Ну, далі у нас мінус один в степені один плюс три це чотири, тобто плюс буде. І точно так само. Викреслюємо.
той, ту строку і стовбець, на перехресті яких знаходиться елемент А один три. І ось наш мінор. Наш мінор. Ось він. А два один, А два два, А три один, А три три. Все. Ну так, значить, будь-який детермінант тепер можна обчислювати, використовуючи восьму властивість. Що нам дає восьма властивість? Наприклад, у вас е, початковий детермінант розмірність має три на три, а ви, використавши цю властивість, получаєте детермінанти два на два. Тобто, таким чином ви можете понижати порядок е, детермінанта і призвести в кінці кінців до такого вигляду, що його можна легко вже обчислити. Ну і тепер приклади <clears throat> застосування цих властивостей. Ну, наприклад, ось обчислити визначник методом трикутника. Значить, визначник у нас містить доволі такі великі числа, розмірність його три на три. Тому, якщо є можливість застосувати властивість стосовно винесення спільного множника, це у нас виходить властивість, ем, ось вона, да? Що якщо е, елементи строки або стовпця кратні до деякого числа, то це число можна винести перед детермінантом. Ну, в даній ситуації ми бачимо, що у нас є, наприклад, в другому, в другій строці елементи кратні до шести. Я виніс його. Значить, в другій строці тепер я отримав шість, вісім, п'ять. Далі. На цьому я не зупиняюсь. Я досліджую знову ж отриманий детермінант, бачу, що елементи з першого стовпця кратні тройки. Виніс я тройку. Отримав в результаті. Ось тут в результаті отримав, а не змінив. Повинно бути тепер. Я уберу. Воно є. Так. Ось що повинно бути. Значить, троєчки отсюда я виніс. З дев'ятки шість і шість. Осталось три, два, два. Так. Наступний етап. Я бачу, що в мене... А, ще ось в другому стовпцю четвірку можна винести. Четвірку я виніс і в другому стовпцю получив один, два, два. Е, тепер я бачу, що в мене є ще в третій строці елементи кратні двійки. От двійку я виніс. Получилося. Коли ви повиносили оці множники, які можна було винести кругом, то ви, відповідно, елементи зменшили і тепер полегшили собі подальше обчислення. Далі ми обчислюємо, як завжди, за правилом трикутника. Тобто перемножаємо по діагоналі, ось вісімнадцять, потім по вершинах трикутника рівнобедрено одного, другого. Перемножаємо ці числа. Ну і в результаті получаємо таку суму. Потім віднімаємо від неї і відносно другої побічної діагоналі все це повторюємо. Значить, перемножаємо елементи побічної діагоналі, ось він. Потім, відповідно, елементи, які у вершинах трикутників. Отак от. І отримуємо ось таку суму. Далі обчислюємо, отримуємо значення детермінанта двісті вісімдесят вісім. Таким чином, на цьому прикладі я вам хотів показати, як можна полегшити собі обчислення детермінанта шляхом е- зменшення значення елементів, які входять до його складу, е- шляхом винесення за межі детермінанта оцих спільних множників, які є в строках, стовпцях і так далі. Наступний приклад. Необхідно обчислити отакий визначник. Значить, тут я застосовую вже е, восьму властивість оцю всю і розкладаю детермінант як суму добутків е, елементів там, ну, в даній ситуації я беру другий рядок, елементів другого рядка. Ось, ось, ось я беру елементи другого рядка. І за елементами другого рядка розкладаються детермінанти як суму добутків елементів цих на їх алгебраїчні доповнення. Ну, от перший елемент, одиничка. Ось він. Потім алгебраїчне доповнення. Тобто у мене оцей елемент має е, номер, ну, я його напишу, це буде А, друга строка, перший стовпець. Тобто оце А два один. Я отак напишу. Помножить на його алгебраїчне доповнення. два один. Потім плюс. Оце у нас А два два. А два два на алгебраїчне доповнення цього елемента. Плюс А два три. два три і на його алгебраїчне доповнення. два три. Ну от. Значить, А два один це одиничка у нас, ось вона записана. Потім алгебраїчне доповнення, це у нас мінус одиниця в степені два плюс один, номера додаються. І на мінус, значить, я викреслю зараз Червоним таким візьму. Я викреслю. І так, зразу я викреслюю цю строку і оцей стовбець. Значить, мінор тепер у нас мінус сім, п'ять, два, мінус одинадцять. Ось. Так, тепер якщо я розглядаю наступний елемент, це мінус двойка, то мінус один в степені два плюс два вже буде. І щоб утворити мінор для цього елемента, я викреслюю другий стовбець. Тоді в мене буде три, п'ять, чотири, мінус одинадцять. І коли я беру триєчку оцю, то мінус один в степені два плюс три вже буде. І знову ж таки викреслюю цей третій стовпець, і мінор буде три мінус сім, чотири, два. Ось. Ну, далі обчислюємо, отримуємо мінус шістдесят. Таким чином, тут я використав восьму властивість, понизив значення даного детермінанта до другого порядка і обчислив. Так, наступний приклад. От вам детермінант четвертого порядку. Значить, тут я використаю властивість ем, восьму, але використаю її таким чином, щоб не було такої кількості доданків. Тобто я зроблю слідуюче. Застосую е, ту властивість, яка дозволяє мені домножати, зараз покажу її знову ж таки, ось вона. Домножати елементи там другої строки, наприклад, чи якогось стовпця, і додавати до елементів там першої строки, чи, чи якогось там стовпця, якщо я стовпці домножаю. Е, ну і що це мені дасть? Це мені дасть можливість обнулити, е, наприклад, елементи якоїсь строки першої в даній ситуації. Як це робиться? Е, і чому саме обнулити? Якщо я обнулю ці елементи і потім розпишу детермінант як суму добутків цих елементів на їх алгебраїчні доповнення, то оці елементи А один, два, А один, три і А один, чотири, вони нулі, і при множенні їх на їхні алгебраїчні доповнення я буду мати нулі. Тому мені тут нічого обчислювати не треба. Тобто останеться тільки тоді, оце нуль буде ось тут. Зараз покажу. Я вже розписав його. Ось, да? Значить, ось оці нулі. Тут нуль буде, тут нуль буде, тут нуль буде. Відповідно, я полегшую собі подальшу роботу тим, що я не буду тут нічого обчислювати. Обчислюю тільки ось тут. Це по першому цьому ось елементу. Таким чином, <clears throat> є смисл обнулити. Ну, я вибираю елементи першої строки. Для чого? По-перше, Що, чому, як я вибір робив? Я знайшов оцю одиницю. Як ви знаєте, одиниця на будь-яке число при множенні легко дає при множенні результат. І для того, щоб ну, отут отримати нуль, я елементи першого стовпця, ось я перший стовпець, множу на мінус два. Ну, зрозуміло, одиниця на мінус два це мінус два буде. І додаю далі до другого стовпця. Тобто мінус два і мінус два тут буде нуль. Тут мінус чотири плюс один мінус три, мінус шість плюс два це мінус чотири, і мінус вісім плюс три це буде мінус п'ять. Ось вони, до речі, всі числа, які я сказав. Мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Потім я те ж саме повторю і з цим стовпцем, але домножу вже одиницю на мінус три. От я й пишу, перший стовпець множу на мінус три і додаю до третього стовпця. В результаті я получаю нуль, мінус чотири, мінус вісім, мінус вісім. Потім я беру і повторюю, перший стовпець множу на мінус чотири, бо тут ось чотири, і додаю до четвертого стовпця. В результаті отримую ось таке число. Звичайно, що далі я буду розкладати а, на суму добутків таким чином, що викреслю першу строку, тобто буду брати елементи саме першої строки. І далі буду викреслювати стовпці. Ну, як було сказано, що отут як е, я буду викреслювати стовпець і розглядати цей елемент, то в мене нулі ось тут вийде. Відповідно, мені достатньо тільки розглянути ту строку і стовпець, на перехресті яких не нульовий елемент одиниці. І все ось. Тут я розписав для того, щоб в подальшому знали, як це робиться. Але, в принципі, якщо у вас тут нулі, то оцього, що тут оце обнули, це писати не обов'язково. А от тільки оцей доданок залишаємо. Тобто у нас ось елемент, ось алгебраїчне доповнення його. Ну і в результаті ми отримуємо ось мінор. Ось він мінор. Мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус чотири, мінус вісім. Зверніть увагу, що тут теж ось друга строка, всі елементи кратні до мінус двойки. Третя строка, всі елементи кратні до мінус п'ятірки. Можу по стовпчиках брати. Другий стовпчик, всі елементи кратні мінус двійки. Тут всі елементи кратні мінус п'ятірки. Хоч зі строки виносить спільний множник, хоч із стовпця виносить. Ну, що я зробив? Я повиносив мінус двойку, мінус п'ятірку, тобто звідси мінус двійку я виніс із другої строки, звідси мінус п'ятірку, а звідси мінус одиницю. Ось.
В результаті я отримав ось такий детермінант. А далі я можу, в принципі, вже і обчислювати, оскільки це детермінант, який обчислюється, але я знову ж хочу повторити ті ж дії для закріплення, які я тут робив. Тепер я використаю ось цю одиницю, ось вона, і обнулять буду оці числа. Знову ж таки, що мені треба зробити? Перший стовпець домножити на мінус два і додати до другого стовпця. І я получу тут нуль. Потім взяти перший стовпець домножити на мінус три і додати до третього стовпця. І я получу тут нуль. В результаті таких операцій, ну, перший стовпець переписується, а замість другого і третього ми записуємо ті результати, які після додавання отримав. А отримав я таке: мінус два, нуль, нуль, мінус чотири, мінус один, нуль. Ну, в принципі, ось ці нулі. Відповідно, далі я просто е, викреслюю цю строку, де нулі, і той стовпець, де у мене одиниця, тобто не нульовий елемент. І розклад, е, записую тепер ось добуток оцього ненульового елемента. Ось він, одиниця. Тут у нас виходить мінус два на мінус п'ять це десять, і на мінус один це мінус десять. Ось у нас мінус десятка. Одиниця це у нас оця одиниця, яка тут на перехресті. Далі мінор, мінор кажу, алгебраїчне доповнення ось воно. Це мінус один в степені три плюс один, бо три, один у нас тут номер. І на мінор три, один, це у нас мінус два, мінус чотири, нуль, мінус один. Е, ну і тут вже легко считається все, отримуємо мінус двадцять. Ну, таким чином.